Про фронт давайте скажемо ще два слова. Я вже хоча і казав про це, але цікаво. Всім цікаво, що на Курщині відбувається. Давайте про це скажемо. Доповідь головкома Сирського. Захист позицій на Донеччині та, інш, на, та на інших ділянках фронту, пише президент України. Вдячний усім українським підрозділам за стійкість та ефективність у знищенні окупанта. Ситуація на Покровському напрямку стабілізована. Окремо щодо Курщини. Операція наших сил у е, визначених районах Курської області продовжується. Підрозділи виконують завдання саме так, як це потрібно. Завдяки українським силам на Курщині була відтягнута значна кількість російських сил з інших напрямків. Наші війська продовжують стримувати відповідні угруповання Росії і Північної Кореї на Курщині. Оточення наших військ, каже президент, немає. Також ми бачимо напрямки вздовж нашого східного кордону України, де російська армія накопичує сили. Це свідчить про бажання завдати удару по нашій Сумській області. Ми це розуміємо, ми будемо протидіяти. Хотілося б, щоб всі наші партнери розуміли, що планує Путін, до чого готується і що саме буде ігнорувати. Накопичення російських сил свідчить про те, що Москві не збирають, вірніше, збираються ігнорувати дипломатію і надалі. Затягування війни Росією очевидне. Ми готові надати партнерам усю реальну інформацію щодо ситуації на фронті в Курській області та уздовж кордону, пише президент. На півдні у нас не все окей, коли ми говоримо про фронт, друзі. Чому? Ситуація стає більш загрозливою. Українські військові підтверджують посилення атак Росії на півдні, про що раніше писали безпосередньо російські пабліки. Кожен день ударів стає більшим, штурмів стає більше. На Херсонському напрямку ворог починає активізовуватися. Зокрема, зокрема, ситуація загострюється і на Запорізькому, і на Гуляйпольському з Оріховськими напрямками, заявив в ефірі телемарафону Владислав Волошин, це представник Сил оборони Півдня. Тобто на півдні не все окей. В Курську, підкреслюю, оточення немає, і про це знову ж таки каже Зеленський, що нема жодного оточення. Якщо подивитися на мапу, друзі, подивіться, я також його там не побачив. Чому Трамп і Путін заявляють про оточення, я вже розповів. Але що в Сумській області відбувається? Є ж загроза Сумській області. Зараз там, друзі, починають обов'язкову евакуацію з восьми сіл у біля російського кордону. Про це в ОВА повідомляють. Мова йде про Юнаківську, Миропільську громади Сумського району. Нагадаємо, що Юнаківку вважають однією з цілей наступу Росії зі сторони Курської області. При цьому губернатор Володимир Артюх говорить, що росіяни кордон не перетинали. Не знаю. Така інформація з'явилась. Тобто евакуація в Сумській області з деяких, ну, там, з окремих сіл, фактично. Ем, росіяни взяли під контроль Суджу. Сьогодні я прочитав таке повідомлення, що вже там офіційно, так, фактично. А, та ось і все, що потрібно знати. Там далі вже стара, стара інформація йде.
Да, от коли ми пишемо там про Оріхів, давайте вже про південь задали, давайте продовжимо. Російські військові пабліки вже декілька днів пишуть про те, що фронт е- ожив в районі Оріхова і у Росії там типу є тактичні просування. На днях телеграм-канали Росії повідомляли про захоплення села П'ятихатки на захід від Оріхова. А зараз вони стверджують, що війська Р Ф прорвалися також в сусідні села Щербаки і Малі Щербаки. І от, типу, пишуть, що це спроба обійти Оріхів з заходу і гіпотетично порушити логістику Збройних сил України на цьому напрямку. З військовими треба поспілкуватися зараз, щоб е- зрозуміти, яка там ситуація. Ну, що ми тут можемо з вами обговорювати, друзі? Ми просто читаємо повідомлення з пабліків. Це не ок. Ну, що вам ще хочеться сказати? Да й все, напевно, да? Е- про Лукашенка давайте ще два слова скажу. От він виступав в парламенті Росії. І про що сказав? Про те, що Білорусь не увійде в склад Росії в найближчий час. Уявіть собі, президент країни типу незалежної каже, що моя країна не в найближчий час не увійде. Це сюр просто. І росіяни зможуть брати участь в місцевих виборах двох країн, як виборці і кандидати. Ну, іде поглинання Білорусі Російською Федерацією, і це не секрет ні для кого. Я думаю, що весною, влітку, восени, до зими це максимум. Ось це політичне поглинання, воно і відбудеться. От відверто вам кажу, у мене є такі, такі певні міркування щодо цього. І Лукашенко скільки завгодно може говорити про те, що ни о каком вхождении в состав той или иной страны речи идти не может. Та воно вже давним-давно відбулось політично. Зараз мова йде тільки про фізичне приєднання, розумієте, так? А, і я думаю, що це відбудеться в найближчий час. Так чи інакше, це все одно відбудеться. У Лукашенка є задача яка? Повлодарювати в Білорусі після смерті, роби, що хочеш з нею, з моєю країною. Але щоб люди пам'ятали, що поки батька був, то Білорусь була незалежна, самостійна, не в складі будь-якої країни. Ну, такий ідіотизм. А, глава ем зе ес України пан Сибіга заявляє, що в найближчий час Київ почне підготовку дорожньої мапи з моніторингу лінії фронту, протяжність якого складає тисячу триста кілометрів. Він ще раз підкреслив, що є готовність української сторони Прийняти пропозицію Сполучених Штатів Америки про тимчасове припинення вогню терміном на тридцять днів. Шикарна політична історія, ми її постійно підігруємо, це дуже круто, ми постійно підкреслюємо одну просту штуку. Ми готові на мир. Ми готові прийняти пропозицію Сполучених Штатів Америки, ми це робимо без проблем, але нехай це зробить Росія. Без додаткових але, без додаткових нюансів. От ми готові, давайте зараз це зробимо. Росія на це піти не може. Я вам пояснюю, чому, друзі, сто разів, чому росіяни не готові, чому вони будуть висувати умови. І ми граємо на цьому у Трампа. Ми постійно кажемо, дивіться, ми ж вам говорили раніше. Я навіть президент Зеленський, коли сперечався з Трампом в Білому домі, не він же про це говорив. Мені Путін говорив те саме. Що ви йому довіряєте? І після цього Трамп там вибухнув. Але ж це правда, зараз же виходить так, насправді, як казав Зеленський тоді в овальному кабінеті. Ну, вибачте, але це ж так і є, направду. Трамп переконаний в тому, що Путін готовий піти раптом на перемир'я. Але ми бачимо, що Путін на це перемир'я піти не готовий. І коли Зеленський намагався йому це донести, Трамп на нього образився, почав кричати, волати, що це ми не хочемо на перемир'я, що ми не хочемо йти на ceasefire, на припинення вогню. Окей, без проблем. Минає декілька тижнів. Ми кажемо, ми готові. Це ваша пропозиція. Ви пропонуєте? Так, ми готові, без проблем. Ми йдемо на це перемир'я. Росія на це перемир'я піде? Зараз від Росії ні Зеленський, ні Трамп, ні я, ні ви, ніхто не бачимо чіткої відповіді: так, ми готові піти, але без додаткових але чи нюансів, без додаткових умов чи ультиматумів. Тому Росія на це не піде. От те, що потрібно розуміти. От і все. Але на що може піти Росія? Зараз вони таку ж грандіозну просто аферу хочуть провернути з американцями, з цими північними потоками. Значить, по-перше, їх хочуть полагодити, ці північні потоки. По-друге, хочуть викупити, я так розумію, не знаю, ну, принаймні, обговорюють Сполучені Штати з Росією і Німеччиною купівлю ось цих північних потоків і іншої там енергетичної інфраструктури. Для чого? Для перезапуску газу до Європи. Ну, звичайно ж, для цього. Путін, до речі, зробить все можливе, щоб це відбулося. Зверніть увагу, не просто так Путін б'є по нашим газовим, по нашій газовій інфраструктурі. Ви ж розумієте, для чого він це робить? Він конче хоче пустити свій газ до Європи. Він знову хоче продавати свій газ Європі, і він все можливе зробить і неможливе для того, аби відновити можливість постачати газ, дешевий російський газ. Він так і каже, до речі, у вас є можливість брати наш дешевий е, російський газ. Так і каже європейцям. Він це навіть не приховує. Тому що, ну, він підтвердив фактично ще на цій прес-конференції з Лукашенком, що США і Росія можуть домовитися про розблокування постачань газу до Європи. Якщо, скажімо, США і Росія домовляться про співробітництво в області енергетики, то газова труба для Європи може бути забезпечена, і це піде на користь Європі, тому що вони будуть отримувати дешевий газ, дешевий газ, каже Путін на прес-конференції з Лукашенком. Так він прокоментував слова картопляного фюрера Лукашенка про те, що якщо Росія і США домовляться, то труба і Україні, і Сполученим Штатам, і Україні, і Європі. Ну, своя історія. А, Трамп заявляє про те, що відповідає ствердно на запитання журналістки про анексію Гренландії. Каже, так, я думаю, це відбудеться. Тобто президент Сполучених Штатів, країни, яка є світочем демократії, цінностей, міжнародного права, яке потрібно дотримуватись, здавалось би, каже, там ми без проблем можемо анексувати Гренландію. І преса пише про те, що щодо губернаторства Трюдо і в цілому Канади як п'ятдесят першого штату, Трамп ставиться серйозно, це не жарти і не тролінг. А, виходять в Гренландії люди і проводять мітинг з тим, що ми не хочемо ніякої анексії, ми не хочемо бути частиною Сполучених Штатів Америки, вгамуйтесь там всі. Данія реагує, каже про те, що це неможливо, забудьте про це. Буде дуже погано, якби е, дві е, країни, країни-члени НАТО між собою воювали за Гренландію. Це неправильно. Ну, тобто ми маємо розуміти, друзі, що ми в таку фазу непередбачуваного хаосу зараз е, вкочуємось, що просто передати словами це неможливо, спрогнозувати щось дуже і дуже важко. В Сербії там таке щось цікаве відбувається. Давайте про Сербію на завершення. Люди повиходили, державний переворот, напевно, там планується, ну, принаймні так ЗМІ пишуть. Понад п'ятсот тисяч людей вийшли на акцію протесту, півмільйона. Ну, багато якось, півмільйона не вірю, думаю, менше, але пишуть про півмільйона. А президент очікує найгіршого, пишуть навіть так. Почалися масові затримання протестувальників. Один з них нібито погрожував підірвати резиденцію Вучича, проте бомби у затриманого не знайшли. Паралізовано роботу громадського транспорту в багатьох служб. Ем ве ес Сербії оточило будівлі парламенту країни і президентську резиденцію в Белграді. Були також помічені снайпери. Також у столиці Сербії сьогодні стався наїзд на натовп протестуючих. Попередньо постраждали три людини. п'ятдесятирічного водія затримали. Це новина від вчорашнього дня, тобто вчора це було. А, і там от протести. Вучич також відреагував, каже, що посаду не, не полишу, а, але каже, що нам відомі і дуже добре відомі всі, хто а, брав участь от в цих акціях протесту. Напевно, це всі новини, друзі, які хотілося б вам сьогодні розповісти, лише там підтримати журналістів Радіо Свобода. Хотілося би, чому? Тому що припинилось фінансування, і вони повідомляють про те, що а, відправили їх у відпустку. Журналістів Радіо Свобода. Це те, що, про що казав Маск, що погрожував Маск.
І те, про що говорив Трамп. Эти левые СМИ, их нужно убрать и закрыть. Ну, от вони просто зараз перекривають фінансування і повідомляють, колеги-журналісти, пишуть, що їх відправили у відпустку. Радіо Свобода, яка існує з п'ятдесятого року, вона переживала всіх. Це ЗМІ. Прийшов Трамп і все хоче знищити. Це просто щось неймовірне. Оперативна інформація з'являється від Юрія Ушакова, це помічник президента Путіна. Каже таке: Російська Федерація і Сполучені Штати Америки обговорюють тему підготовки можливої зустрічі Путіна і Трампа. Ну от, цікаво, коли вона може відбутися, ця зустріч Путіна і Трампа. І що буде завтра, себто в понеділок. Можливо, зустріч буде, можливо, телефонна розмова буде, можливо, ще щось буде, незрозуміло.